Ну що, за традицією, добрий вечір, дорогі друзі. Чергова наша зустріч. Сьогодні у нас гість з Праги Rostislav Prokopjuk. Людина надзвичайно цікава, надзвичайно багатогранна. Він займається професійною фотографією, він малює картини, він психолог, він навіть, можна сказати, лікар.
Так трошки.
Так трошки. І волонтер.
Людських душ.
Уже роки, роки, роки волонтер. Він співпрацює з київським госпіталем, наскільки військовий госпіталь дуже велику допомогу саме в Празі.
Військовий госпіталь, так.
В Празі є така безпечна, як вона називається, Празька Криївка?
Трошки
Празька Криївка, і там дівчата, хлопці роблять, ну, серйозні речі, серйозну допомогу. А тепер я надаю слово Ростиславу.
Стартуємо і продовжуємо твоє віра.
Стартуємо, стартуємо.
Я маю легку руку і у вас все вийде.
Супер. Я знаю, що так буде.
Я кажу, добрий вечір, ми з України. А я з Праги. Щирі мої вітання, дуже приємно. Я сказав сам про себе, навіть якщо тут буде одна людина, я приїду і я буду з вами спілкуватися, тому що навіть якщо ви щось дасте одній людині, та одна людина піде, передасть іншій. І такий ланцюг добрих інформацій, ланцюг добра, ланцюг енергії передається. А тим більше, що вас сьогодні тут більше, посміхнені лиця, відкриті душі, і я відкритий для спілкування з вами. Коротко про себе. Оксана тут таки трошки легенди розказала. Більше мені кажуть шаман, не знаю чому. Це колись Їжина Богдалова, чеська актриса, яка прийшла до мене десь перед 20 роками. Вона прийшла до зубного лікаря, а я працював на поверсі з зубними лікарями. А зубний лікар їй каже: слухай, ти тут куриш, там біля мене чарифук. Я не знаю, як довго ви живете в Чехії. В Чехії є дуже така популярна дитячий мультфільм про чарифука. Це про чарівника. Чарифук, чарівник. І мені на поліклініці казали чарифук як чарівник. І послали Богдалову, біжи за чарифуком. Вона прийшла, посиділа, пішла. А за якийсь час приходить режисер чеського телебачення і каже: слухайте, у вас була пані Богдалова, ви їй щось зробили, я хочу про це зняти передачу, і я не знаю, що ви їй зробили, але вона не курить. І він сідає, виймає, не було на чому записати, він виймає конверт. І він на конверті <laughs> робить познаки того, що я йому кажу, що я з нею робив. А що я можу сказати, що я робив? Сіла, дала сигарету, я її потримав, вона закурила і не курить. Тут ще мала бути презентація книжки, ви бачили книжку, це друга книга «Живіть своїм життям». Книга написана по поїздах. Власне, я багато речей своїх книг пишу в поїзді. Це найбільше часу на написання книги.
Я просто її сюди
Ось. І книжка написана з того недосказаного. З недосказаного в ординації. Бо коли ви маєте якісь тих півгодини на пацієнта, ви з ним розбираєте якісь речі, але не маєте час сказати все. Пацієнт відходить, у вас в голові лишається те, що ви з ним говорили, і ви собі мовчки продовжуєте розмовляти з тим пацієнтом. І, власне, оця книга як продовження цих моїх розмов з пацієнтом. Тобто то, що я йому не сказав при зустрічі, я собі, маючи вільний час, думаю про спілкування з ним, що я йому не сказав, що я ще мав сказати. І коли я це все написав, потім дуже цікава деталь. Кожен оцей кусок тої книги, за ним стоять конкретні люди. Тобто немає нічого придуманого. Люди, які пройшли через моє життя, які лишилися, скажімо, от пані, яка лягла під поїзд, пані там то, це все якісь трагедії, всі якісь люди. Знаєте, хтось сказав, не знаю, хто з моїх пацієнтів, що до вас з веселим не ходять, з веселим ходять до господи. Так, що веселі історії в господі, а сумні в мене в ординації. І от оце з такі історії сумні з моєї ординації, а потім, коли я написав, я трошечку така, не знаю, хочу українське слово, здісився, що хто це буде читати? Це самі трагедії. Це просто трагічна книжка. І я задумався, кажу, вона вже написана, шкода її викинути, шкода не видати. А потім така думка мені прийшла. В кінці кожної тої трагедії дати дві думки, дві речення, перевернути, як би не мало бути. І коли оце до кожного цього штучки дописував ці два речення, як не має бути, ви там от розумієте, в кожному кінці цього пшібігу тої історії завжди є дві моїх речення. Не робіть так, не робіть так, зробіть інакше. І мені здається, книжка набрала смисл, і багато людей сказало, що себе там знайшли.
А як ти дійшов до такої думки, щоб оце, оту кінцівку, ну так підсумувати?
Оксана, коли ти дістанеш страх, що твою книжку ніхто не буде читати, розумієш, і кажеш, я її вже написав, я віддав стільки поїздів, стільки доріг виїхав, щоб її написати.
А, стимул свій. І страх спокою.
А коли прочитаєш, що це трагедія, ну не можеш дати ти, в який спасаєш людей від трагедії, даєш людині трагедію. Прочитай, здурій і ходи до мене знову, так? Це типа книжка набирати пацієнтів. <laughs> Вона прочитає, їй буде погано, вона знову прийде.
Якось так.
А кажу, а чому ні? Що я їй не сказав? Не сказав, зробіть так, зробіть так. І от там два речення, не знаю, любе два речення з книжки.
А ви не мати на українці?
Слухайте, є, зараз я буду читати на українське. Вона ще не видана. До речі, дуже така кумедна історія з цією книжкою. Юрко Винничук, львівський письменник, її перекладав. І він з мене дуже сміявся, ти українець, я тебе перекладаю. <laughs> Ну, є таке. От частинка з цієї книжки «Не бути ні для кого брелком до Феррарі». Двоє чоловіків прощались на метро. Один виходив, інший їхав далі. Той, що їхав далі, каже: «Передавай привіт дома». Того, що виходив, це здивувало, він зиркнув і спитав: «А кому передавати? Я ж живу сам. У мене вдома хіба що тільки кактус». Як видно, для когось і кактус може бути співмешканцем, для когось Феррарі може бути ціннішим за всіх мешканців разом. Одна дівчинка, простягаючи руку, сказала мені: «Добрий день, ми з вами знайомі, ви лікували мене 10 років тому». Це дуже приємно чути, коли вас згадують, що ви когось лікували, а головне через стільки років. А вона продовжила: «У мене дуже незвичайне життя. Протягом багатьох років я була дуже самотньою, а потім я собі знайшла чоловіка, але він сприйняв мене як частину своєї розкоші. Він возив мене в своєму Феррарі, показував мене всім знайомим. Я була собі таким брелочком на його ключах до його Феррарі. А чи не задумались ви над тим, кажу їй, що авто може їхати з ключами і без брелочка? Не думайте про те, що ви знову залишитесь одна. Спробуйте керуватись думкою чотирирічної дитини. Ви знаєте, от я десь їду в автобусі, сидять за мною люди, вони кажуть, негарно підслуховувати, але це якось автоматично. Ви запам'ятовуєте якісь діалоги людей біля вас. Дитина сиділа взаду, щось мамі розказувала, цей діалог тої дитини ззаду мені сів. І от коли я пишу якісь речі, я підключаю ті діалоги, то в пам'яті маю. От просто сидить мені це до тої дівчини. Завтра буде понеділок, а післязавтра весна. Це дитина казала мамі. Я це пам'ятав. І оця ситуація мені підійшла до цієї дівчини, яка була тільки оздобою того хлопа. Тобто їй лишалося що його лишити і втратити якісь цінності, які він давав. Але найбільша цінність та людина, та сама дівчина. Тобто, і коли лишається сама, тобто не боятися лишитися сама, не боятися бути цінністю сама про себе. В моменті, як ви почнете бути цінність сама про себе, хтось оцінить вас. І от це я і кажу, завтра буде понеділок, післязавтра весна. А це значить, що в понеділок вам треба виконати отой брелок, а вівторок почати жити так, як починає жити весна. Розквітати. От то, що робить весна з землею, то зробіть ви сама собі своєю душею. Бо того цвітіння не було, коли ви були маєток когось іншого. Дуже важливо не бути нічим маєтком.
Ще один кусочок. Це все-таки, от я дуже часто їздив до Брно і дуже довго працював там в одному будинку, а там була кантина, пані варила, і ми так подружилися, ходив до неї на обіди. І я, як її близький друг, вона не кликала мене на обід до столової, а там до себе дозаду в кухні був столик, де її друзі завжди обідали. Я вже був тим другом, що обідав в кухні. І в тій кухні пробігало стільки історій. І от одну з тих історій, ви ж тут десь щось збираєте, пам'ятаєте і викладаєте. У кухні дивовижно пахло кип'яченим молоком. Це нагадувало мені літо. Але то був кінець квітня, до літа ще далеко. І цю тишу, що панувала навколо, порушив дев'ятирічний хлопчик. Він стверджував, що вчиться в другому класі, але був занадто мудрим, як на другокласника. Він витягнув з відерця зубчик мороженого часнику, який подружка моя Мартіна додала до флячки, і промовив: «Ви наш гість, тож скуштуйте цього доброго морозива». Коли я простягнув за ним руку, Мартіна закричала: «Вітку, не обманюй!» Але Вітик не давав спокою і спитався мене: «Дядьку, а чим мій рідний тато є гіршим за того, що мама збирається притягти додому?» У дитини трагедія, і дитина хоче з кимось про це поговорити. Вони з мамою посварились через гроші, але він мене любить. Родичі розходяться, дитина вірить, що тато, розійшовся з мамою, любить. А Мартіна спитала малого: «А коли ти тата бачив останнє?» «Півроку тому, але він все одно мене любить». Розумієте, наскільки дитяча душа як довго вірить? З цього моменту я боюсь відверто говорити своїй доньці, що люблю, якщо не бачу її хоч один день. Я розумію, що це значить для дітей. Я не знаю, чи це повністю усвідомлював тато Вітка, коли казав синові, що він його любить. Потім Мартіна продовжила: «Дивись, Вітко, мій справжній тато також казав, що він мене любить, але за життя не дав мені ані копійку. Врешті-решт, ти колись теж пізнаєш справжнього тата. Залиш це на мамі, мама тобі вибере справжнього тата». Вітик катався на візку, якому Мартіна привозила з ліфту до їдальні мішки, і кричав, що не бажає більше говорити на цю тему. А мені лише хотілося, щоб Мартіна та Віткова мама мали рацію. Або ж той Вітик зробить свій вибір і пізнає ту правду. Тому я бажаю хлопчикові, щоб вибрана ним правда була безболісною. А вам бажаю, щоб ви для своєї дитини вибрали того справжнього тата, який любитиме дитину завжди, а не раз на півроку. Тут оці два останні рядки – це те, що міняє, скажімо, кожну мою.